Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 15, 33, 47. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг й один, і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Побачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були й жінки, що дивилися здалеку, між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили й йому услуговували, як він був у Галілеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло. А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилися, де його покладено. Амінь. Євангеліє від Марка 15, 33, 47. Смерть Ісуса, похорон Ісуса. Від 6 до 9 години, тобто від 12 до 15, була темрява. Бо тепер Ісус, який є світлом, помирає як людина. Бог, як люблячий Отець, плакав через розіп'яття Сину, і в цей момент Ісус не відчуває Його присутності. Тому й каже: «Боже мій, Боже мій, чому мене покинув?» Ісусу знову дають оцет, щоб злагодити біль, але Лука пише, що це був злісний жест. Багато незвичайного сталося в момент смерті Ісуса, і сотник, хоч і був поганином, визнав, що Ісус був Сином Божим, бо розумів, що таких співпадінь або совпадінь не може бути. Мужні жінки йшли здалека за Ісусом, а з учнів тільки Іван. Це для мене наука, що не для того я живу, щоб боятися, але для того, щоб проголошувати Царство Небесне. Йосиф Ариматейський взяв тіло і поховав. Він був прихованим учнем Ісуса і теж очікував Царства Небесного, як і я. Він поховав Ісуса в своєму гробі, без вагань віддав гробницю, що була для нього приготована. Тобто можна служити для Ісуса в різний спосіб, і не завжди це гроші, а й не завжди це щось матеріальне. Ісус взяв мій гріх на себе, бо любить мене. А чи я люблю Ісуса? Чи я посвячую для Нього час на розмову, на служіння? Чи моя жертва є для людей, чи для Ісуса? Любов – це те почуття, той вибір, що не помиляється. Безкорислива любов – це велика сила, яка дає поштовх до всього. Віра в Ісуса Христа дає силу, а любов приводить цю силу в правильному напрямку, використовувати на славу Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Ісус зробив мені подарок, а тепер крок за мною. Я приймаю рішення використати цю благодать Отця, яку випросив для мене Ісус. Дух Святий, допомагай мені пам'ятати, що мій ближній – це Ісус, якому я можу послужити. Це той, хто потребує саме мене на своєму шляху. І я маю показати дорогу до Отця йому через Сина. Амінь. Боже, благослови цей ранок і день, благослови всі справи. Амінь.